Собака позіхає, коли ви його обіймаєте? Це не просто так. Обтрушування, чесання, позіхання, нюхання землі іноді просто звичайна поведінка собаки, а іноді зміщена. Що таке зміщена поведінка? Це нормальна поведінка, яку собака показує поза нормальним контекстом. Наприклад, коли собака мокра і брудна, обтрушування – нормальна поведінка. А якщо собака сухий і чистий, обтрушування – зміщена поведінка, тому що відбувається поза нормальним контекстом – намокання чи забруднення. Щоб зрозуміти, чи є поведінка нормальною чи зміщеною, потрібно знати контекст ситуації. Також відрізнити нормальну поведінку від зміщеної допоможе її чистота. Собака може почухатися, обтруситися або позіхнути – це нормально. Але якщо собака позіхає вже вп'яте за хвилину, це ненормально. Зміщена поведінка говорить про те, що собака відчуває суперечливі емоції і намагається відволіктися від стресу. Наприклад, коли собаку дістають інші, вона може почати нюхати землю, якби повідомляючи «я не хочу з тобою спілкуватися, у мене дуже важлива справа». Або в процесі дресирування собака може почати чухатися, коли вперто не розуміє, чого ви від неї хочете. Люди, до речі, теж цим користуються, а як саме, напишіть в коментарях.